І всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Mini Soccer Star за Болонью. Ми перейшли з Крістал Пелас Болонью в серію А. Граємо четвертий поєдинок проти Наполі. Вони перші. Це буде важкий матч. І, на жаль, ми подивимося. І не можна хибити більше, не можна хибити. Тому що ми або зіграємо нічию цей матч, або програємо. Но нам треба перемога. А вона дуже потрібна. Віддамо на пустів. Що гравець встигне? Удар! Гол! І ми гарантуємо собі нічию в матчі проти Болоні. Це фантастично. І зараз дуже важкий удар. Я з такої дистанції дуже рідко забив. І гол! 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 Ми забиваємо та виграємо в цьому поєдинку проти Болоні. Ми забиваємо дубль. Це так класно. І на цьому наше відео закінчене. Всім пока.